Українські захисники звільнили селище Старомайорське на півдні Донецької області.
35-я бригада, а также батальон дружественной теробороны «Арей», выполняя задачу, освободили село Старомайорское. Слава Украине!
Героям слава!
Бої за село йшли з середини місяця. Просування на цьому напрямку йде доволі повільно, адже кожен населений пункт окупанти перетворюють на маленьку фортецю.
Ох ти що! Опана!
Старомайорське росіяни зайняли на початку повномасштабного вторгнення в Україну. Тут розміщувався 247-й парашутно-десантний полк. Кілька днів тому бійці ССО показали відео з боями за село. На ньому видно, як десантники здаються у полон. Також під час зачистки населеного пункту спецпризначенці виявили штабну документацію одного з батальйонів противника. А у телефоні знищеного окупанта знайшли список чималих втрат підрозділу. Звільнення Старомайорського дозволить діставати противника артилерією ще далі і відкриє перспективи для подальшого просування, зокрема на Старомлинівку. Старомлинівка – це опорний пункт росіян, вершина другої лінії оборони. Коли ЗСУ візьмуть це селище, це відкриє оперативний простір для наступу наших захисників до Азовського моря.